Доброго дня.
Говорили ми про цю проблему з вами кілька місяців тому. Ось таке поки що знайшли вирішення в Міноборони. Зрозуміло, що йшлося тоді вимоги в підписантів волонтерських організацій до командування медичних сил були зовсім інші. Там йшлося і про те, аби і ревізію провели, і щоб прийняли якісь кадрові рішення. Цього поки що не бачимо. Чи будете ви, волонтерська спільнота, ну, в принципі, ось цим рішенням, яке зараз Умєров прийняв, задоволені? Чи вимагатимете чогось іншого, бо це, можливо, напівзахід лише?
Ну, дивіться, ситуація з командуванням медичних сил є така цікава, тому що вони вийшли з нами на контакт, ми з ними поспілкувалися. Була домовленість про те, що ми створюємо якусь робочу групу з стейкхолдерами, тобто з тими організаціями, які багато років працюють з такмедом. Ось, і далі це не мало жодного продовження. Ця зустріч була там близько 2 тижнів тому, і надалі все, комунікація закінчилась. Станом на зараз та інформація, яку ми володіємо, що два типи українських турнікетів були відправлені в TCC комітет на тестування. І як тільки вони отримають сертифікацію, вони будуть визнані такими, що на рівні з тими турнікетами, які вже є погоджені, вони будуть визнані там еталонними і готовими до вжитку. І, відповідно, це дасть можливість нашим турнікетам бути в тому переліку, який є. Але поряд з тим, що нам говорять, що в нас немає ніяких стандартів. Насправді в нас є наказ МОЗ, де затверджений перелік аптечки. В нас є наказом МОЗ затверджені 2 типи медичних наплічників. Тобто є з чим працювати. І було би бажання, можна вже на основі цього проводити якісь дії. Але на даний момент воно якось все дуже притихло.
І мені здається, що ми
Можливо, якісь внутрішні речі відбуваються, але нам наразі про них не відомо.
просто тут же ж розуміння, от у мене є, у вас точно є це розуміння, що кожна хвилина зволікання коштує життя комусь із наших бійців, коли використовуються ось ці турнікети, на яких була надія, що вони врятують життя, вони цього не зробили. І тут якісь бюрократичні речі тривають, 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 говоримо раз у місяць чи ще, а проблема не вирішується і віз, і досі там. Якщо буде насправді зараз рух іти тим шляхом, який визначили вже в Міноборони, вже інша структура взялася за це, і будуть посилати от на цю сертифікацію, бо я так розумію, рішення таке вже прийняли, так, нове керівництво разом з новими заступниками, аж у США тоді вилучати, якщо вони не пройдуть стандартизацію, ось ці турнікети чи ще якісь подібні речі в аптечках, і тоді аж замінювати. Скільки на це може знадобитися часу?
Ну, дивіться, зараз це мова в США, це якраз мова про TCC. От, власне, зараз іде мова про те, що є вже затверджені перелік турнікетів, які цією організацією вже є затверджені. Тобто чітко пропишіть їх в наказі, що да, от оці турнікети можна використовувати. Плюс ми знаємо про два, я просто не можу наразі називати назви, щоб не було всяких інсинуацій, але ми знаємо про два типи українських турнікетів, які теж туди направлені. Причому один з виробників його направив сам ще до того, як ось ці всі розмови почалися. Тобто, як тільки буде погодження комітету TCC, значить, відповідно, додавайте його наказом і все. Тобто, можна вже зараз почати з цього, що ось ці ми визнаємо окей, а ось ці до визначення комітету TCC. І дуже чітко, що на баланс нові турнікети або нову гуманітарну допомогу, або нові поставки там від волонтерських організацій ми приймаємо згідно ось цього переліку. Це те, що можна зробити вже, тому що є затверджені таким стандартами вже турнікети, і ми там можемо наказом МОЗ затвердити там якісь ті ж два типи турнікетів, що ми їх окей апрувуємо. Тим більше, що і ті, і ті мають співпрацю з Міністерством оборони і йдуть закупівлі централізовані. Відповідно, дайте правила гри.
А якщо буде ось ця процедура, то це займе місяці, я наскільки розумію. Ну, тобто не буде йтись про 2 тижні просто. Зробили все оперативно, так. Ну, як на фронті можна замінити аптечки усіх бійців за дуже короткий проміжок часу. Тобто йдеться реально про місяці.
Дивіться, можна вже почати робити хоча б щось. Тобто сказати, ось такі комплектуючі, будь ласка, ви приймаєте на баланс, нові. Щодо старих, да, іде процес, але нові ми приймаємо тільки ось такі. І потім, як тільки ще щось пройшло експертизу, його воно просто додається в наказ. Це те, що можна робити вже зараз і не чекати місяці, поки пройдуть експертизи там якісь додаткові.
Ну,
Раз ви вже посилаєтеся на TCC, то, будь ласка, давайте хоча б те, що вже погоджено TCC, приймемо, раз ви пішли цим шляхом. Я розумію, що будь-які рішення в міністерствах – це є така дуже велика, негнучка система. Але давайте встановимо якісь базові правила гри для того, що зараз надходить у війська. І це, знову ж, буде дороговказом, наприклад, для тих же волонтерських організацій, наприклад, невеликих, які там або тільки почали, або почали в 22-му році займатися. Вони просто не будуть закуповувати те, що від них не приймуть.
І все.
Але тоді хтось...
Хоча б давайте вийдемо на комунікацію, хоча б на комунікацію декларативну.
Просто, пані Наталія, ви ж точно знаєте про те, що хтось, що точно хтось на тому може і наживатися, і зараз буде втрачати велику частину своїх прибутків, якщо їх усунуть із ринку.
Що ми вас просимо позбавляти.
Того, ну, зрозуміла річ, що ось таке затягування, яке коштує життя наших бійців. А поки цього немає, поки навіть тих елементарних речей, про які ви кажете, влучно зазначаєте, поки їх ще не запровадили, можливо, сподіваємося, найближчим часом це і буде. Як зараз вберегти своїх рідних, які йдуть на фронт, знову ж таки, і отримують незрозумілий турнікет, який ще не має сертифікації, не пройшов. Замінити його одразу чи чекати на те, доки все ж таки буде ось ця ревізія, заміна і ще подібні речі?
Ну, тут порада дуже проста. Питання, наскільки ви цінуєте своє власне життя. Якщо вам ваше життя є небайдуже, то підозрілий турнікет ви використовуєте для тренувань, а купуєте собі перевірені, затверджені комітетом. Ми, як волонтерська організація, наш благодійний фонд рекомендує те, що затверджено комітетом TCC, тобто CAT, SOFT, TNT, там є перелік, і ми ще купуємо Січ. Ось, тобто це ті турнікети, які в нас перевірені неодноразово в роботі, які ми кладемо своїм рідним, своїм друзям, своїм близьким. І я завжди кажу, питання твоєї комплектації, твоєї аптечки – це є персональне питання тебе, наскільки ти цінуєш своє життя. Втратити життя через 570 гривень, це, наприклад, вартість турнікета Січ,